Я хочу сказати, що багато хто говорить про необхідність нової політичної зміни, нової політичної генерації, але фактично системно над цим, мені здається, працює в країні тільки школа помічника народного депутата. Це єдине місто, місце, де там українська молодь, ну і не тільки молодь, можуть наочно поспілкуватися, ну, там, побачити, посперечатися і з політиками, і з експертами, і зі своїми майбутніми колегами, помічниками народних депутатів. Мені здається, що це дуже здорово, що є такий перший крок в політичній кар'єрі, і школа помічника народного депутата дає можливість його зробити. Нове – це добре забуте старе, і саме тому я думаю, що саме повернення до, не до старих ідеологій, а до самого поняття ідеології, ідеологічності політики, воно, воно, воно буде найближчими роками, і тому я вважаю, що ідеологія як та рамка, на базі якої політики можуть вибудовувати свої комунікації, свою агітацію. Спочатку треба працювати їм і е, отримати певний політичний досвід в роботі, а потім, ну, з часом кожен собі обере, може вже в когось є свої якісь ідеологічні підвалини, ну, як, якимось чином вони мож, можуть змінитися, можуть трохи реформуватися. Ну, я, проте я сподіваюся, що я дивлюсь на тих, кому я читаю лекцію, не як на майбутніх помічників народного депутата, там, про, там, через рік або два, а десь, я думаю, сподіваюся, через п'ять-сім років як на замовників.